В рамках п'ятого туру чемпіонату області з футболу коломийські "Карпати" гостювали у долинського "Нафтовика". Наші юнаки зіграли у результативну нічию 1-1, а дорослий склад "Карпат" мінімально поступився. Тепер "Карпати" та "Нафтовик" із дев'ятьма очками в активі розмістилися на вершині турнірної таблиці.
Коломийські футболісти усвідомлювали всю важливість поєдинку у Долині, адже цей матч носив принциповий характер. Ще й команди розташувалися у турнірній таблиці недалеко одна від одної. Тому ніхто не дивувався впертості гри, яка мала особливий градус напруги. Перший тайм пройшов за рівної гри, однак прорватися на ударні позиції гравцям обох команд вдавалося вкрай рідко. Господарі побудували гру на контратаках, а "Карпати" намагалися грати першим номером. Однак небезпечних моментів вболівальникам обох команд довелося чекати до останніх хвилин першого тайму. Спершу Михайлів пробивав із середньої відстані, а голкіпер "Нафтовика" не відразу зафіксував м'яч. А за мить Нестеруку завадили добити кулю у сітку воріт. Натомість футболісти з Долини досягли свого у другому таймі, фактично не створивши жодного моменту протягом матчу. Після стрімкої контратаки відбувся навіс у штрафну "Карпат". Воротар Олекса Тріщук вибивав м'яч кулаками, та м'яч потрапив у голову Романишина і влетів у сітку воріт. 1-0. Коломияни намагалися відігратися всіма силами і за кілька хвилин до завершення основного часу здобули право пробивати пенальті. Та з цим невід'ємним компонентом футболу у зелено-білих останнім часом відверто не клеїться. Удар з 11-метрової позначки у виконанні Андрія Олійника парирував голкіпер долинян. Попри активні спроби футболістів "Карпат" якось виправити становище і зіграти хоча б у нічию, матч так і завершився мінімальною перемогою долинського "Нафтовика". Тепер у коломийської команди перерва аж до 26 травня, оскільки команда пропускає матч наступного туру чемпіонату області. Є у гравців Коломиї над чим задуматись.